Всім привіт, з вами я Святик, і сьогодні я покажу, як зробити любий другий аккаунт для любої гри. Among Us, Brawl Stars, коротше, любу гру. Заходимо в Play Market і вписуємо там зараз так do A K так, аккаунт. Далі. Оцю от програму можете теж закачати. Я м, розкажу на ній, але я поки що розкажу тут во. Ну, я краще качайте е, ту вот. От вот, ту аккаунт Real Up Space, тому що там все одинаково, як я зараз покажу. Коротше, качаємо цей додаток. І чекаємо. Він встановився. Тепер відкриваємо його. Ну, не відкриваємо, нажимаємо відкрити. Так. Воно грузиться, загрузилося. Нажимаємо дозволити. Нажимаємо на плюсик з боку нижнього і вибираємо програму, яку ви хочете скопіювати. Я хочу, наприклад, скопіювати. Так, зараз подивимося. Ну, наприклад, я скопіюю. Оце Roblox скопіюю. Воно грузиться. Де загрузка? У нас відкривається програма. Але ми виходимо. Ми виходимо. І знову заходимо в ту програму. Нажимаємо, зажимаємо на Roblox, ну, або на любу програму, яку ви хочете склонувати. Нажимаємо на Home Screen Icon. А якщо ви закачали ту аккаунт, то там типу зажмете і там буде е, Edit Icon чи як там. Ну, коротше, ви, тут можна вибрати любу іконку, яку хочеш. Але краще вибирати просту іконку, але я виберу той от. Я хочу. Ні, я не хочу, але я тут можна, в принципі, <clears throat> ввести нік, я зараз введу. Так, я ввів, сохраняємо. Ви можете любе ім'я ввести, і вам пише додати на початковий екран. І нажимаємо додати. Далі просто нічого тут не тикаємо. І виходимо. І бачимо, що на нашому екрані появився Roblox два аккаунт. Ми на нього нажимаємо.
Ну, зараз воно просто не має так сюди перекинути, у нас має, о, загрузка. І мій аккаунт, якщо що, прошлый, називається Q P, Q P, Q P. Ну, коротше, ви знаєте. Бачили мій український скін. І та-да! Все. Новий аккаунт готовий. Можна його тут создати. Давайте я создам. Якраз буду, можливо, на двох аккаунтах буду знімати відео в Roblox. Ну, наприклад, ми создали, заходимо. І, і зараз воно загрузиться, і ви побачите, що це реально другий аккаунт. На ні, не. А той, хто хоче зі мною повторити, може закачати мою програму, яку я, яку я зробив. І тоді все, новий аккаунт зроблений. І, і так само можна зробити скін. Давайте я зроблю скін собі. Ось такий в мене скінчик вийшов. На прошлому аккаунті в мене був е, скін України, а на цьому аккаунті пускай буде Польщі. Ну, так що я можу сказати? Е, якщо вам це відео щось чимось помогло, якщо ви завжди, о, наприклад, в Brawl Stars там знімають багато відео, якщо ви не мали другого облікового запису, щоб зареєструватися, то я вам дав таку підказку. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока, пока, пока.